Дасть тобі вогню, дасть тобі прикурки, дасть тобі якогось свіжого подиху, якогось копняка, якогось додатково зовнішнього ж потоки зійдуть, і їх треба ще ж взяти, сформувати ту енергію, толку з того, що їх багато сходить, коли їх не брати і не користуватися. І це не про щось таке там загальне, або якесь таке поверхневе, бо знаєте, якщо тако брати по-серйозному, якщо ви просто собі слухаєте розклад, якось собі маєте свій життєвий ритм, цикл, на вас немає якоїсь серйозної чи там місії, чи якогось внутрішнього такого призначення, типу, що ви знаєте, що ви живете своє щасливе мирське життя і все, то до вас питань нема, розвивайтеся собі на благо. Але коли ви точно знаєте, що ви були в глибині і на якийсь період грали кіно, або ходили там, мігрували, мали різні досвіди, то загальні розклади для вас це як фастфуд. Ви можете теж приймати ці підказки, трансформовуватися, тобто ви будете мати ефект, коли у вас відкриті вуха, і коли у вас відкритий внутрішній канал на те, щоб приходити той гнозис душі. Тому що якщо ви десь застряли в якійсь своїй сліпоті і тільки гасаєте по позитивних розкладах або якихось таких темах, ну, якби все, ну не, не альо, пора признавати щось і пора йти далі, йти глибше, в ту глибину, яка вас чекає, тому що якщо б у вас не було по задачах і по ресурсах запиту на цю глибину, ви би ніколи в житті не знали навіть, що вона є. Ви би ходили на свою роботу, бляха-муха, пили пиво, курили цигари, та й все. Дякую тобі за лайки, підписуйся, коментуй, приходь на особисті взаємодії, коли відчуваєш потребу. І щасливого імболку!